У невеликому селищі на схилах гір жили два молоді садівники – Тарас і Оксана. Кожен з них мав власний сад, де вирощував квіти та плодові дерева. Їхні сади розташовувались поруч, розділені лише невисоким дерев'яним парканом. Одного весняного дня Тарас і Оксана зустрілися біля колодязя, і між ними спалахнуло почуття. Незабаром вони покохали одне одного і стали парою. Однак продовжували доглядати за своїми садами окремо, кожен застосовуючи власні методи та секрети. Тарас дуже пишався своїми яблунями, які давали великі соковиті плоди. Кожного ранку він поливав їх, підгодовував особливими сумішами і прищеплював нові сорти. Сад Оксани славився чудовими трояндами різних кольорів та відтінків. Вона знала, як доглядати за кожною квіткою, щоб вона розквітала яскраво і пахла солодко. Якось Оксана вивела новий сорт троянд з пелюстками кольору світанку, які виблискували на сонці, ніби вкриті росою. Вона назвала їх «Ранкова зоря» і була надзвичайно щаслива своєму досягненню. З нетерпінням вона покликала Тараса подивитися на її нове творіння. «Поглянь, Тарасе, хіба вони не прекрасні?» – запитувала вона сяючими очима. Тарас поглянув на квіти, але замість щирої радості на його обличчі з'явилася тінь заздрості. Його власні яблуні цього року не давали багато плодів через дивну хворобу, і успіх Оксани лише підкреслював його невдачу. «Так, гарно», – сухо відповів він, – «але це лише квіти, вони не приносять справжньої користі, як фрукти». Серце Оксани стиснулося від болю. Її радість згасла, як свічка на вітрі. Вона повернулася до своїх квітів, але тепер ранкова зоря вже не здавалася їй такою яскравою. Тієї ночі до Тараса уві сні прийшов старий мудрець, якого в селі всі поважали за його знання про природу і людські душі. «Твій сад в'яне, Тарасе», – промовив старий. «Це через цю дивну хворобу», – відповів Тарас. «Я намагаюся все виправити, але нічого не допомагає». Мудрець похитав головою. «Справа не в хворобі рослин, а в хворобі твого серця. Пам'ятай, коли ти не вмієш радіти успіхом того, кого любиш, твоя власна земля стає безплідною.
Тарас прокинувся з важким серцем. Слова мудреця переслідували його. Він підійшов до паркану і поглянув на сад Оксани. Те, що він побачив, приголомшило його. Прекрасні троянди ранкова заря почали в'янути, їхні пелюстки втрачали блиск і опадали на землю. Оксана сиділа серед квітів, і сльоза котилася по її щоці. Побачивши це, Тарас зрозумів, що його заздрість і неспроможність порадіти за кохану отруїли не лише його серце, але й забрали радість у Оксани. Тієї ж миті він перестрибнув через паркан і підбіг до Оксани. «Пробач мені», – сказав він, беручи її руки у свої. «Твої троянди найпрекрасніше, що я бачив, і я справді радий твоєму успіху. Мені соромно, що я не зміг щиро розділити твою радість». Троянди ранкова заря ніби прислухались до кожного його слова, сповненого щирості. Повільно, але впевнено, їхні пелюстки знову набували яскравості, а стебла випрямлялися. «Я так пишаюся тобою і твоїм умінням створювати красу», – продовжував Тарас. «Твій успіх – це й моя радість, бо я кохаю тебе». Оксана усміхнулась крізь сльози, і в цю мить найбільше з троянд ранкова заря розквітла повністю, випромінюючи світло, що осяяло обох садівників. Наступного ранку Тарас із подивом виявив, що його яблуні почали одужувати. На гілках з'явились нові бруньки, а листя стали зеленішим і соковитішим. А потім сталося диво. Тарас і Оксана вирішили зруйнувати паркан між своїми садами. Вони об'єднали їх в один великий спільний сад, де яблуні Тараса росли поряд із трояндами Оксани, створюючи неймовірну гармонію. І що найдивовижніше, пилок з троянд ранкова заря якимось чином вплинув на яблуні Тараса. Того ранку вони дали плоди незвичайного рожевого відтінку, солодші та ароматніші за всі попередні. Люди з усіх околиць приходили подивитись на це диво. Сад, де квіти і фрукти доповнювали одне одного, створюючи щось більше, ніж просто сума двох частин.
Тарас і Оксана зрозуміли важливу істину. Коли ми щиро радіємо успіхом коханої людини, наш власний світ розквітає яскравіше. Кожна перемога одного стає спільним тріумфом, а кожне досягнення іншого – джерелом взаємної радості і сили. Сподіваюся, ця казка знайшла відгук у вашому серці і показала, як щира підтримка та радість за досягнення коханої людини не лише зміцнює стосунки, але й відкриває нові можливості для обох. Ця казка передає важливу істину про те, що успіхи партнера – це не привід для заздрості, а джерело спільної радості та взаємного зростання. Бо вміння радіти успіхом коханої людини – це не просто вияв любові, це животворна сила, яка допомагає розквітати обом серцям. Коли у стосунках кожен щиро пишається досягненнями іншого, їхній спільний сад життя дає найсолодші плоди і найпрекрасніші квіти. Метафора саду дуже добре підходить для ілюстрації того, як стосунки розквітають, коли партнери підтримують одне одного та щиро тішаться досягненнями коханої людини. І навпаки, заздрість та нездатність порадіти за іншого може отруїти найпрекрасніший сад. Бажаю вам гармонійних і наповнених взаємною підтримкою стосунків.